А, і ми пішли дуже простим е, способом. Нам було дуже, ну, треба дуже швидко а, вже поставити, ну, якийсь більш-менш такий золотий стандарт взагалі, що ми хочемо побачити в людях, які заходять в нашу компанію. І от у нас є шість Core Behaviors. Е, Ми почитали ретельно ці всі описи, які були, які ми отримали після аналізу всієї інформації, і ми зрозуміли, що оці всі е, шість міні-текстів, вони в собі об'єднують дванадцять компетенцій, які отут є е, в списочку. А, І ми е, просто під е, там кожну компетенцію, вона по-різному має, там якась більш важлива, якась менш важлива. Ми їх всі покрили питаннями. Причому намагались вибирати просто такі питання, які би покривали не одну, а одразу декілька. І, ну, подивились, щоб всі були покриті, але не обов'язково там е, кожна там тричі повинна з трьох різних ситуацій перевірятися. Ну, для нас на цьому етапі цього було достатньо.